Друзі, привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Пропоную сьогодні приготувати нам омлет, але трохи у незвичному його виконанні. Омлет у нас буде із кисломолочним сиром. Спробуйте, дуже ситний, смачний виходить омлет, дуже великий вміст у ньому білка. І такий омлет можна нам вживати і на сніданок, і на вечерю без шкоди для здоров'я. Як альтернатива звичайному омлету або у білковий день досить смачно. Спробуйте! Ну що, друзі, починаємо приготування, але не забуваємо пити водичку. Для омлету мені знадобиться 2 яйця. Додаю сіль і додам італійські трави, а ви можете додати інші спеції, які вам подобаються. І взбиваю яйця. Такого омлету, як я вже казала, великий вміст білку. На 100 грам 18 грам білку і всього 2 грама вуглеводів. Тому такий омлет можна вживати на сніданок і на вечерю без шкоди для фігури. А також у білковий день. Одразу ставлю розігріватися сковорідку, додаю краплинку олії і розмащую пензликом. Додаю 90 г кисломолочного сиру 5% жирності і переминаю виделкою, а тоді перемішую з яйцями. Додаємо нарізану зелень, у мене зелена цибуля. У цей час вже розігрілася сковорідка, виливаємо суміш на розігріту сковорідку, розрівнюємо лопаткою і будемо смажити з двох сторін на невеликому вогні під кришкою. У мене 30 грам сиру, можна його нарізати на невеликі шматочки або натерти на терці. Це і буде начинка до нашого омлету. А поки омлет смажиться, я підготую до нього овочі. У мене 70 грам свіжого помідора, 50 грам перцю і 60 грам візьму огірка. Загальна маса овочів у мене вийшла 180 грам. З однієї сторони вже омлет підсмажився, перегортаємо його на другу сторону. Це зручно зробити за допомогою кришки. Вже і з другої сторони підсмажився. Тепер на одну половинку кладемо сир і загортаємо другою половинкою. Можна одразу виключати вогонь, накриємо кришкою, щоб розплавився сир. Почекаємо пару хвилин, і наш сніданок готовий. Зараз ми зважимо, яка вага вийшла самого омлету. У мене вийшов він 220 грам. 220 грам омлету, 180 грам овочів. І калорійність мого всього сніданку 489 кілокалорій. Це дуже смачно, спробуйте.